Закликали Росію негайно повернути Україні повний контроль над Запорізькою атомною електростанцією.
Ми засуджуємо повторне викрадення Росією керівництва та персоналу Запорізької атомної електростанції. Ми закликаємо Росію негайно повернути повний контроль над ЗАЕС її законному суверенному власнику Україні, вивести весь російський персонал з об'єкту та припинити будь-які спроби необачно та небезпечно передати ЗАЕС під російське управління, що може ще більше поставити під загрозу її безпечну та надійну роботу.
Дмитро Левусь, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан», з нами на зв'язку. Дмитре, доброго ранку.
Да, доброго ранку всім.
А, Дмитре, от всі якісь дії, джі сім, МАГАТЕ і так далі. Ну, мені особисто нагадують, як кажуть, є така чудова приказка «детский лепет на лужайке». Чи взагалі реально якось може світова спільнота повпливати на дії Російської Федерації на Запорізькій атомній електростанції? Чи це може бути тільки а, вопль в пустині?
Ні, ну, я, знаєте, все ж таки так, не погоджу, що це однозначно там прям детский лепет на лужайке, <laughs> да, все ж таки насправді вони роблять те, що мало робити, але так, ви дійсно праві, є більш дієві заходи, які б дійсно можна було б зробити. Да? Тобто, так, ми, ну, заява, вона повинна бути, і воно теж, теж і працює, і впливає, бо все ж таки, якщо на ситуацію дивитися в комплексі, да, то і згадати про те, що Росія цим, ну, для, для Росії нічого виняткового немає, да, тобто ядерний тероризм – це те, чим вона займається з самого початку великої агресії двадцять, ну, от з двадцять четвертого лютого, захопивши спочатку Чорнобильську АЕС, потім захопивши на початку березня Запорозьку АЕС. Під час таких активних бойових дій, коли вони намагалися захопити Харків, обстрілювали об'єкти, де в Харкові наукові, де теж є ядерні установки, ядерні матеріали, тобто і біля Південноукраїнської АЕС, і зараз оця заява нова, яку вони зробили про цю брудну бомбу, що нібито Україна готує, тобто це, ну, зрозуміло, да, вони, це ж на що це робиться? Це робиться для того, Росія дуже добре вміє, не добре, а навчилася прикривати свої дії, звинувачуючи когось в них, да, тобто, тобто, що вони цілком можуть зробити і цю брудну бомбу теж, тобто, але е, ці заяви, вони Вони потрібні, але дійсно коли, до якогось моменту. Да? Тобто, ну от ця заява зроблена, тобто Росія вимушена там шукає, робити свої заяви відповідь, але об'єктивно так, є достатньо дієвий механізм. Якщо б, якби от Росія була впевнена в тому, що, наприклад, будуть введені санкції проти, проти Росатома, який став співучасником ну, практично всіх цих злочинів, да, а конкретно от на Запорозькій атомній електростанції, Росатом як контора – це співучасник. Тобто це, це, ну, тут немає ніяких варіантів і бути не може, бо е, разом з, з ну, захоплюючи загарбниками зайшли представники Росатома, які були з ну, кількох набрані по, там, по кількох атомних електростанціях Російської Федерації, з її апарату. Ці представники Росатому допомагають російським окупантам от, створювати картинку, вони ж говорять, та й куди можна там постріляти, показують, щоб це було з одного боку і ніби там як ефектно, а з іншого боку, щоб не загрожувало там до кінця вибуху і створювало проблеми на станції. Це роблять конкретні люди. В Росії, в Москві оформлена була конторка, нібито там зареєстрована там за акціонерне товариство Запорозька атомна електростанція, якось так вона там, що, ну, по-своєму якось вони назвали. І е, ця конторка, вона і туди призначена генерального, ніби генерального директора, да, і вони, от, вони керуються. Тобто, і це було б дуже дієво, якби е, санкції були саме проти Росатому. Це чому? Тому що це одна із тих контор, яка, по-перше, приносить гроші в Російську Федерацію, да? Не лише там єдиною нафтою, не лише єдиним там газом, але е, таких контор не надто багато, да? Там не ті гроші, які е, з нафти, з газу, але вони, е, але вони є. Да? І, тобто це конкретно там якась корупційна рента когось. Знову ж таки, це е, Росатом, це такий символ престижу Російської Федерації, бо високих технологій, що у них лишилось?
Вибачте, Дмитре, я буду іноді, іноді е, перебивати, ну, символ престижу. Ну, який зараз вже престиж у Російської Федерації, ну, вибачте.
Ну, та, я з вами згоден, да, тут, але для них це, для них це символ престижу. Вони показують, що ось у нас лишилися, да, не тільки там нафта та газ, у нас лишилися ще високі технології. І цей Росатом насправді, він працює, він працює в Єгипті, він працює в Угорщині. І чому, до речі, тут от був момент, коли Європа, Європейська комісія ніби збиралась накласти ці санкції. Але саме позиція Угорщини, яка наразі будує з Росатомом, з Російською Федерацією за російський державний кредит атомну електростанцію ПАКШ, яка от і дуже знервовано на це все реагувала, да, от вона десь, мабуть, і призвела до цього. Тобто, зрозуміло, ну, всюди, куди заходить російський такий державний бізнес, він заходить там корумпуючи чиновників. Да, тобто, е, тому тут, в принципі, да, є про, про що говорити. І е, що може робити Україна? Україна, як на мене, да, робить вірні речі, коли е, і президент Зеленський звертався до джі сім, з неодно, неодноразово на всіх рівнях говорив про е, Запорозьку атомну електростанцію, коли врешті-решт все ж таки жорстка позиція України е, до МАГАТЕ зробила так, що МАГАТЕ врешті-решт перестало просто висловлювати свою то теж занепокоєність і е, поїхала туди з, е, ну, з місією, да, і коли росіяни її туди довго не пускали, і врешті-решт звіт, який, ну, він міг бути будь-яким насправді, але звіт виявився неприйнятним для Російської Федерації. Це все наслідок не, от, ну, не якоїсь там, да, інституційної спроможності МАГАТЕ в цьому плані. Це наслідок українського тиску, українського постійного такого нагадування про, про необхідність цього зробити і жорсткої такої розмови. Ну і знову ж таки, тут, тут що, про що, з чим можна погодитися, да, що МАГАТЕ в даному конкретному випадку виступив набагато краще, ніж той самий Червоний Хрест, який мав і має зобов'язання щодо спостереження і моніторингу ситуації з українськими полоненими, але цього не робить. А МАГАТЕ це, МАГАТЕ це зробив. Да, він зробив це внаслідок української такої активної позиції. Да, він зробив внаслідок, знову ж таки, тому що була вже і сформована велика дипломатична підтримка, в тому числі через джі сім. Але далі вже в, мають вступати в дію політичні інституції. От наразі, наприклад, американці на міністерську конференцію МАГАТЕ не дали російським представникам візи. Да? Тобто, ну от після чого російські представники почали там так ображено заявляти, що бачите, без нас ця конференція взагалі не має ніякого сенсу. Ну, з'ясувалося, що ну, насправді так воно не є. Тобто, е, от цей, коли ця загроза е, накладання великих санкцій безпосередньо на Росатом буде такою, ну, суттєвою, що на нього накладатимуть санкції всі, да, і, і США, і Європейський Союз, і е, от тоді, е, я гадаю, що ситуація може змінитися, хоча тут, ну, мабуть, є побоювання, що якщо на них накласти санкції, вони взагалі вже ніяк ні з чим не будуть, ну, обмежені. Хоча, з іншого боку, тут, ну, там включаються інші речі, да, там, бо все ж таки вони виготовляють величезну кількість ядерного палива, саме росіяни, і, і з ними багато хто співпрацює. От, наприклад, там Болгарська атомна електростанція, яка будувалася ще в Радянському Союзі. Але, як показує досвід, це теж те, що можна обійти. Да? Тут з'ясувалося, що Європа може жити без російського газу. Так само вона зможе прожити і без російського ядерного палива. Ну, тут, тому тут можливо, що все, саме оця жорстка позиція від безпосередньо до Росатома, тиск на нього, він буде набагато більш дієвим.
Це і зможе якось врегулювати ситуацію, я вас зрозумів. Добре, Дмитре, я вам дякую. Дмитро Левусь, директор Центру суспільних досліджень «Український, е, Український меридіан».
Дякую.
Е, та енергетична найпотужніша